Інтернет-магазин Fama представляє вашій увазі ляльку ручної роботи "Бабуся". Бабуся – одна з найголовніших людей у нашому житті, яка завжди готова дарувати турботу та любов. Саме з нею пов'язані теплі дитячі спогади. Ексклюзивна лялька висотою шістдесят два сантиметри, виконана українськими майстрами, не лише викличе зворушливі емоції, але й стане акцентною деталлю в інтер'єрі. Виріб ручної роботи має чітку деталізацію. У виготовленні використані якісні матеріали, такі як пластика LA Doll, вовна, льон, акрил та пастель. Додатково лялька декорована сухоцвітами, намистинами та іншими деталями. Кожен колекціонер ексклюзивних предметів інтер'єру оцінить майстерну роботу. А якщо ви шукаєте дійсно унікальний подарунок, авторська лялька стане чудовим вибором.